Доброго дня, всіх вітаю! Сьогодні у нас тринадцяте вересня. Знімаю вже, мабуть, останнє відео по квітах, тому що почалися вже дощі такі затяжні. Вже воно все в такому стані некрасивому. Покажу трішки, розкажу, що в мене лишилось. Ну, та й буду викидати вже. Тож на сьогоднішній день ось так виглядає після дощу. Був дощ. Воно ще видно мокре все. Міні-віста сама витривала, вийшла. Ось віста Джазбері зовсім вже не хороша. Ну і мікс он такий. Він, до речі, дуже гарно держиться. Тільки що ось містичне небо, воно дуже темне, без білих цяточок зовсім. Ну, таке невеселе, а в принципі стоїть. Ну і що в цьому році виручає, так це колеуси. Вони зараз дуже гарні, менше сонця, вони показують яскраві краски свої. Знаєте, я їх що поняла, все-таки мені треба було їх поставити в тінь, чомусь не хотілося. Хотілося тут їх поставити, але все-таки тінь для них краще, бо ось чим більше сонця, тим, тобто менше сонця, тим краще вони стають. Ось такі насиченіші кольори стають. От. Підійду ще з цього боку. Ну, дуже хороші. Такі. Камера трішки спотворює, тому що реально воно краще набагато. Мікс із вісти Hot Pink і Rose Star розрісся, ну дуже великий, він росте в тридцяти літрах. Ну, я думаю, більше метра воно вже в діаметрі. Але також дощ ось так на нього повпливав. І вона вже хоче, проситься, щоб її також викидали. Але все-таки якихось барв ще хочеться яскравих. Так ось почувається в мене хризантема, яку я висадила замість тайдала, викинула і висадила в бочку два кущі хризантеми. Вся на бутоні. От, ну, така гарненька, я думаю, прижилася. Ось я недавно зовсім знімала відео, що я її висадила. Ну, мабуть, що вона дня три отак. Але дуже гарно прижилася. І така Надіюсь, будуть квіти скоро. Колеуси, я вже їх пообрізала, вже вони не мають форми, тому що обрізала на живці, але їм зараз добре. Дивіться, як <clears throat> петунія, яка виросла, ну, в субстраті якесь насіння було, і от вона посіялась і виросла. Виштовхує колеуса зовсім, яка ж в неї все-таки сила росту. Причому я не можу зрозуміти, що воно звідки росте. Ніби один росточок, а квіти зовсім різні. Такий вийшов мікс. Ось. Тут також пішло ось петунійка. Ну, такий ось колеус, також обрізаний. Все обрізане вже, тому що, ну, обрізала на живці. Але все-таки вони яскраві ще. Ось тут також зараз з іншої сторони, як петунія виштовхує колеус. Настільки в неї сильніша коренева система, що він просто поліг у бік. Ось. Також біля колеуса виросла така петунія. Вже звисає, горшок затулила, сама собі росте, квіти. Дивіться, це, я так розумію, бланкет. Ось є така квіточка, є квіточка без горловинки і є ось синенька квіточка. Тож, з насіння вегетативна петунія виходить отака. Щас ось так. Росте, квіти є, але ж вони не зберігають своїх властивостей. Дуже гарно на сьогодні почувається ось в ящиках балконних таких Віста Баблгум. От вона ще досі прекрасна, в неї квітів багато, були вітри, дощ, а їй все рівно. Ще така вона яскрава, красива, тож її викидати не буду. Дуже гарно виглядає оцей колеус в двадцяти літрах. Розрісся такий. Ну, він вже, знаєте, до метра в діаметрі буде. Ось так. Проявляє всю свою краску. Ну, красивий. Хочу ще показати ось ампельний колеус. Також йому потрібна тінь. Коли він стояв на сонці, він був менш яскравий. А зараз, хоч і на сонячному місці, але дні пасмурні, і він такий набирає кольори.
Ну, вже колеусам вже кінець сезону, тому що якийсь мінімальний мороз і вони загинуть. Тому хто ще не взяв живці з своїх колеусів, саме час, щоб не пропустити для зберігання в зиму. Тут ще в мене росте якийсь сіянець. Була бегонія. Вона у мене тут не прижилася. З бегонією проблеми, а ось такий якийсь сіянець. Це, я думаю, насіннєвий якийсь чи вейв парпл, чи, можливо, опера парпл. Я не знаю, ну така вона. Ще я її також не буду викидати, ще сіянець, саджанець молоденький виходить. От листя хороше, зелене, ну і ще багато бутонів. Це ось після дощу вони такі трохи незграбні. Ну і що хотіла ще на що звернути увагу, на ось цю красуню Сурфінія Table White. Останнім часом вона в мене стояла на дуже сонячному місці. Ну, я думала, що вона, ну як, погано виглядала. І квіт, квітів було менше, і так ніби пересихала якось незрозуміло. Я її переставила з того місця, думала вже, ну, поставила на викидання. І вона ось, коли отрим, почала отримувати менше сонця, ось так стала такою, відновилася, і квітів стало більше, і вона в такому ще дуже гарному вигляді. Так що її викидати також не буду. От хто, можливо, ще не вирощував цю сурфінію Table White, то дуже рекомендую. Квітка, звісно, прекрасна. В ті сезони, ось в мене, здається, відео є на чотирнадцяте вересня того року, то вона була вся в квітах, квіточка на квіточки. Ну, дуже витривала. Бачите, вона майже згоріла на сонці, але потім відновилася лише від того, що я їй прийняла сонце. Звісно, я їй дала добрива, гарно полила, і вона ось пішла ще квітувати. Тут ще в мене також є розове небо, ну, ще хай стоїть. Ну і е, Софія, Тумбеліна Софія, вже також її дощ трохи пошматував, оголив серединку, але можна поправити, ще я її також не буду викидати.
Ну ось, на сьогодні лишилася я з такими квітами. Так що сезон цей не дуже щедрий на квіти. В тому році в мене вони були до кінця вересня і набагато кращі. Ну, що зробиш? Час такий, як для людей, так і для квітів. На цьому все. До побачення, миру нам і гарних квітів.